Яка ваша улюблена моторошна історія біля багаття? Якось у лісі знайшли тіло великої людини, його швидко вбили, і на місці події не було нічого надзвичайного, окрім того, що на лівій руці не вистачало половини вказівного, безіменного та мізинця. Ніхто не зміг знайти зниклі пальці і не знайшов жодних зачіпок. Через кілька тижнів було знайдено ще одне тіло іншого чоловіка, який був трохи меншим за попереднього. Та сама ситуація. Швидко вбитий, відсутні три пальці на лівій руці і все ще жодних зачіпок. Минуло ще кілька тижнів, і цього разу знайшли жінку меншого зросту, ніж другий знайдений хлопець, з тими ж пальцями на тій же руці. Так тривало деякий час, жертви були все менше і менше, поки не почали знаходити дитячі тіла. У одного підлітка були відсутні лише безіменний палець і мізинець. Поліція знайшла відбиток пальця на цьому місці злочину і виявила, що він збігається з відбитками попередньої жертви, яка була затримана за крадіжку. Хлопець, який розповідав цю історію, сказав дітям, що вбивця шукав заміну своїм пальцям, і поки що він не знав, чи підійдуть пальці дітей їхнього віку. Потім він зняв рукавичку, показавши, що в нього був шрам на вказівному пальці, і не вистачало половини безіменного пальця і мізинця, а потім з криком кинувся на дітей. Пізніше він розповів дітям, що втратив обидва пальці в результаті нещасного випадку на виробництві, а лікарі змогли врятувати його дуже понівечений вказівний палець. Цю історію він розповідав щороку в таборі. Золота рука або, принаймні, версія, яку розповідає моя мама. Хлопець хоче одружитися з однією з дочок багатого купця, щоб отримати багатство, яке прийде разом з нею. На щастя, у купця була ще незаміжня дочка, тож хлопець починає до неї залицятися. Перше, що він помітив, це те, що у неї була золота права рука, яку вона, очевидно, втратила в дитинстві в результаті нещасного випадку, і її батько викував для неї золоту руку. Побачивши в цьому ознак надзвичайного багатства, він продовжив залицятися до неї, змушуючи її повірити, що він справді кохає її, а не заради грошей її батька. А вона, у свою чергу, глибоко закохалася в нього. Вони одружилися, і хлопець отримав своє багатство разом з частиною торгового бізнесу, яким володів його тепер уже тесть, що дало йому ще більше грошей. Однак незабаром він зрозумів, що його дружина не приносить йому ніякої користі, тому він ігнорував її, дарував їй подарунки і вечеряв з нею, але любов, яку він, за його словами, відчував, зникла.
Розгнівана і розбита дочка звинуватила його в тому, що він одружився з нею через її гроші. На що він сміливо відповів: звичайно, так і є. Вона була розлючена, кричала, що розповість батькові, який він насправді негідник, і їхнє багатство буде забране разом з його роботою. Це розлютило хлопця, адже він так важко працював, щоб потрапити сюди, і він не збирався дозволити їй все це забрати. Тож він зіштовхнув її зі сходів до підвалу і дозволив їй зламати шию об камінь. Він плаче разом з вбитим горем батьком, який втратив найулюбленішу доньку, а його багатство залишилося цілим і неушкодженим. Чоловік і його сім'я влаштували похорон доньки, плачучи і riдаючи. Коли залишилися тільки він і його померла дружина, він відкрив труну і дістав пилу, бо її золота рука не знадобиться їй у могилі. Тієї ночі він спав з рукою під подушкою, не бажаючи, щоб навіть слуги бачили її, перш ніж він переплавить її на злитки. Він спав міцно, аж поки голос, схожий на вітер, не запитав: «Де моя золота рука?» Голос повільно і далеко відлунював у сплячому будинку, так що він подумав, що це просто протяг, аж поки голос не пролунав знову, цього разу ближче і голосніше, коли він спускався вниз по коридору. «Де моя золота рука?» Сівши, хлопець злякано озирнувся навколо, надто наляканий, щоб щось робити, коли знову почув голос набагато ближче. «Де моя золота рука?» Він відчув тепло на спині і рух з-під подушки, але був занадто наляканий, щоб відвести погляд від дверей, коли знову почув: «Де моя золота рука?» Це було схоже на пекельний вогонь на його спині. Він відчув розпечений метал руки на своїй спині, яка, здавалося, повзла сама по собі, поки він дивився, як повертається дверна ручка. Покоївка знайшла його тіло того ранку, з застиглим від жаху обличчям і яскраво білим волоссям. Руки все ще стискали простирадло навколо його тіла, але найдивнішим було те, що золота рука його мертвої дружини лежала в нього на грудях, міцно стискаючи його горло. Чому я більше не рейнджер? Коли я був рейнджером, я зазвичай працював у денну зміну, але останнім часом стало багато хлопців, які працювали в нічну зміну, а потім звільнялися. Очевидно, було неминуче, що мене попросять працювати в нічну зміну. Я прибув на сторожову вежу о 17-й. Сторожова вежа була поруч з одним з великих ставків. Я піднявся сходами нагору і увійшов до приміщення вежі. Там була одна прозора скляна стіна і три дерев'яні непрозорі стіни. Всередині стояло ліжко з тумбочкою праворуч від нього. З лівого боку також була міні-кухня з двома наборами шафок. Біля скляної стіни в дальній частині кімнати стояла станція радіозв'язку. На тумбочці стояв ліхтарик.
У тумбоці лежали бінокль і рація дальнього радіусу дії. Великі шафи я чомусь не зміг відкрити. Швидше за все там були речі, які були вище мого рівня оплати праці. Навколо приміщення сторожової вежі був хідник. Так чи інакше, я пішов до станції зв'язку і зв'язався по рації зі своїм напарником Доні, який був на головній станції рейнджерів. Я сказав: "Ну, Доні, схоже, що сьогодні ми залишилися вдвох". Він не відповів, тож я вирішив, що він у ванній кімнаті. Я взяв бінокль і рацію і вийшов на стежку. Я просканував дальній хребет дороги і ліс внизу. Я шукав нелегальні кемпінги, порушників спокою та інших відщерпників. Коли я перевів бінокль через дальній хребет, я побачив щось схоже на сніговика. Я зробив подвійний дубль і подумав: сніговик? В середині липня? Я подивився ще раз і побачив, що це був не сніговик, а дитина в костюмі привида, який просто дивився на сторожову вежу. Костюм являв собою натягнуте простирадло з двома вирізаними отворами для очей, як у костюмах привидів у Чарлі Брауна. Тож я знову викликав Доні по рації і запитав: "Агов, Доні, ти там?" Доні відповів: "Так, я щойно вийшов". Я посміявся з цього. Доні завжди був веселим. Я тоді сказав: "Так, слухай, можеш подивитися на хребет? Я бачив там хлопця в костюмі привида. Знаєш простирадло з вирізаними отворами для очей. Ти маєш на увазі, як на Хеллоуін з Чарлі Брауном?» – запитав він. Так. Доні залишив рейнджерську станцію і попрямував до хребта. Приблизно через 40 хвилин сонце зайшло і стало трохи темно. Я знову просканував хребет, але хлопця в костюмі привида вже не було. Тож я знову зв'язався з Доні по рації. "Ти там?" Доні відповів: "Я майже на хребті, що сталося?" Я сказав: "Можливо, ти захочеш обшукати околиці". Хлопець зник. Звісно. Хвилин через 10 я побачив ліхтарик Доні, який світив на хребті вдалині. Я подивився в бінокль і побачив, як Доні світить навколо, а Доні знизує плечима. Потім він зв'язався зі мною по рації і сказав: "Я нікого не бачу". Потім ліхтарик Доні згас, а у рації були лише перешкоди. Я заговорив у рацію. "Доні, Доні, Доні, ти там, що сталося?" І тут я почув гучний крик, що доносився з підніжжя вежі. Я посвітив ліхтариком вниз і побачив, що прямо між вежею і ставком на мене дивиться бліда, синя жінка з порожніми очницями. Всі її кінцівки виглядали зламаними і зігнутими неправильно. Аж тут вона почала бігти сходами нагору, туди, де був я. Я ніколи не бачив, щоб хтось так швидко рухався. Вона бігла швидше, ніж олімпійські бігуни. Я злякався, забіг всередину, схопив найбільший кухонний ніж, який зміг знайти, замкнув двері і сховався поруч. Вона ніяк не могла так швидко піднятися сходами, навіть якщо б у неї не були зламані кінцівки. Потім я почув звук відчинення однієї з великих шаф.
У мене кров застигла в жилах. Я повільно подивився на шафи і побачив, що одна з них широко відчинена, а з неї прямо на мене дивиться привид з гірського хребта. Я завмер від страху, аж поки не почув хіхікання. Я впізнав це хихотіння. Я відсунув простирадло і побачив, що це був один з дітей Доні. Він витягнув рацію і сказав: «Гей, тато, ми його взяли». Я почув голос Доні по рації: «Ха-ха-ха, гарна робота». Я схопив рацію і сказав: «Ха-ха, дуже смішно, придурок». Доні відповів: «Так, слухати, як ти кричиш, як дівчисько, було найцікавіше». Я відповів: «Так, пішов ти теж, Доні. До речі, це не я кричав, а та зомбі-дівка на сходах. Хто це була, твоя дружина?» Доні вагався з відповіддю і просто заїкнувся. Моя дружина? Хіба привиди схожі на зомбі з такої відстані? Ти сам казав, що він схожий на привид Чарлі Брауна. Я відповів: не привиди. Внизу вежі була жінка, вона закричала і побігла вгору по сходах швидше, ніж олімпійський бігун. Доні відповів: Так. Я не пускав жінку на сходи. Само собою зрозуміло, що я подав заявку про звільнення, коли моя зміна закінчилася. Пишу це просто заради того, щоб написати, тому що я не можу знайти жодного посилання на це ніде в інтернеті, і це до смерті налякало мене, коли я був 12-річним бойскаутом, як розповідав вожатий. Коли мій дядько навчався в університеті на початку 80-х, він був серед групи братів братства, відповідальних за набір першокурсників, які пройшли через особливий вид дідівщини, пов'язаних з нібито будинком з привидами. За кілька миль від кампусу старий триповерховий особняк у відкритому стилі залишився покинутим і занепалим після того, як, за чутками, батько сім'ї, що проживав у ньому, одного дня збожеволів і вбив сокирою свою дружину і трьох дітей, а потім повісився на сходах другого поверху. Дідівщина полягала в тому, що о 3-й годині ночі трьох першокурсників, потенційних членів братства, відправляли до цього будинку, причому двоє з них мали при собі унікальну річ, пов'язану з цими вбивствами, а всі троє – по свічці та сірнику. Першокурсників по одному відправляли до будинку, за ними здалеку спостерігали хлопці з братства. Їм було доручено війти в будинок, запалити свічку і піднятися на кожен поверх, поки вони не потрапляли на горище. Їм було наказано зупинятися біля кожного головного вікна на кожному поверсі і показуючи свічку у вікні, щоб довести, що вони справді були там і виконали завдання.
Мій дядько був старшим у братстві, і в підсумку він отримав гірший результат, ніж будь-хто інший. Мій дядько, четверо його братів і троє потенційних братів-першокурсників прибувають на невеликий місток на околиці будинку близько о 2:30 ночі. Ніч холодна і тиха. Хмари їдуть по майже повному місяцю, освітлюючи старий будинок і відкриваючи моторошні тіні. Трьом першокурсникам дають окремі предмети разом зі свічками та сірниками. Перший отримує сокиру, що символізує знаряддя вбивства, другому – мотузку, що символізує спосіб самогубства, третьому дають другий сірник, бо йому кажуть, що майже напевно його свічка не догорить після того, як перші двоє піднімуться сходами і потурбують духів. Тож мій дядько, брати з братства та двоє інших першокурсників спостерігають, як перший рекрут підходить до старого будинку з сокирою, свічкою та сірником у руці. У цьому будинку було багато великих вітражів, і вся група спостерігає, як сяйво освітлює вікна першого поверху, проходячи одне за одним, аж до сходів. Коли воно починає підніматися, перший поверх, другий поверх, а потім свічка гасне. Хвилину дивляться, швидше за все протяг або занадто швидко рухається від паніки. Тоді посилають другого новобранця-першокурсника, озброєного мотузкою, свічкою і сірником. І, як не дивно, розгортаються ті самі події. Перший поверх, другий поверх і свічка гасне. Третій і останній новобранець, очевидно, шокований, але члени братства намагаються раціоналізувати ситуацію, пояснюючи, що інші двоє новобранців, ймовірно, просто жартують над ними, сховалися на другому поверсі, регочуть у темряві і потягують з фляги. Мій дядько каже, що не повірив у це, але просто посміявся і погодився зняти напругу. Тож вони відправляють третього першокурсника на розслідування, дають його приятелям копняка під зад і нагадують їм, що вони не можуть вступити до братства, якщо не піднімуться на горище і не доведуть це при свічці, що горить у вікні. Не маючи нічого, окрім свічки і двоє сірників, третій помітно тремтячий першокурсник підходить до будинку, злякано озирається на групу, а потім заходить всередину. Знову повторюється те саме. Перший поверх, другий поверх і свічка гасне. Вона не запалюється, незважаючи на другий сірник. Мій дядько і його приятелі спантеличені. Невже ці хлопці просто не хочуть вступати до братства? Чи вони просто знущаються над ними, щоб бути зухвалими або щось довести? У цьому старому будинку має бути холодно, темно і нещасно. Що вони можуть отримати?
Тому вони чекають, і чекають, і чекають. Минуло 2 години, пиво було випито, і мій дядько та його приятелі з братства були просто роздратовані. Тож вони кажуть, що пішло воно все, залиште їх, нехай першокурсники насолоджуються своєю маленькою витівкою, а сидіти у холоді і темряві не збираються. Не збираються давати їм задоволення. Тож вони повертаються до гуртожитку і відсипаються, з нетерпінням чекаючи наступного дня, щоб побачити першокурсників і повідомити їм, що вони провалили тест, і сподіваємось, що це було того варте. Але першокурсники так і не з'являються. Насправді вони не з'явилися і наступного дня. Нервуючи, мій дядько та його друзі вирішили дослідити старий будинок, перш ніж залучити поліцію і потенційно великий скандал. На вершині сходів другого поверху вони знайшли першого першокурсника, який лежав обличчям донизу в калюжі крові з сокирою в голові. На мотузці, яку він приніс, висів другий першокурсник, звисаючи з перил другого поверху. У паніці і жаху вони викликали поліцію. Третього першокурсника так і не знайшли, але були сліди ніг у пилюці, що вели вгору по сходам, у відчинене вікно. Поліція так і не знайшла його, і його вважають головним підозрюваним. Навіщо йому було вбивати своїх друзів? Мотив невідомий, але він єдиний підозрюваний і досі вважається зниклим безвісті. Після тривалого розслідування ні братству, ні моєму дядькові не було пред'явлено жодних звинувачень через відсутність доказів. Братство мого дядька повністю розпустили після інциденту. Дідівщина, що пішла не так, закінчилася двома жахливими смертями. Писали в газетах, великий безлад, зам'яли під килим. Але потім інциденти почали траплятися. А тепер ось, ще більше специфічна частина цього всього безладу. Щороку, майже в один день, в ніч загибелі тих двох першокурсників, члени братства мого дядька почали падати, як мухи, один за одним. Самогубство від горя, алкоголізм, трагічний нещасний випадок. Кожній причині знайшли пояснення і забули, але тільки мій дядько, здається, знайшов зв'язок, і це переслідувало його до кінця життя. Аж поки він не залишився останнім. Через 12 років він виявився останнім із свого братства, хто залишився в живих, і наближалася річниця. Злякавшись, він запанікував, продав усе своє земне майно і вирішив жити бродячим життям. Залізничника бродяги. Хто знає, чому ми точно не знаємо. Все, що ми знаємо, це те, як його знайшли через 2 дні після ювілею. Його знайшов на залізничній станції робітник, який розвантажував вагони. Він був один, мертвий і холодний. На його обличчі застиг жахливий шокований вираз. Поруч з ним стояла свічка і два догорілих сірників. А на дверях вагона було видряпано.
Саме тоді ви кричите і лякаєте до усрачки купу 12-річних бойскаутів і змушуєте їх йти в темряві назад до свого табору. Гарні були часи. Щиро дякуємо, що подивилися відео до кінця. Пропоную подивитися інші відео, які ви бачите на екрані. Яка історія сподобалася вам найбільше, напишіть в коментарях. З вами був Товстий Кіт.